Новий скандал розгортається навколо вирубки карпатських лісів. Докази знищення заповідного парку "Гуцульщина" передали до Міністерства екології жителі кількох тамтешніх сіл. Стверджують, за останні кілька років зникли цілі гектари лісу. Справжню екологічну трагедію Карпат бачила Наталія Фармус.
Замість вісімдесятирічних смерек – пні. Так нині виглядають кількадесят гектарів Національного природного парку "Гуцульщина". Петро Пліхтяк, депутат Пістинської сільської ради, показує масштаби вирубки.
Це ялиця біла, вона є унікальна для наших умов, тому що вона якраз поширена на, на цих і не пошкоджується так, як інші породи.
По лісу знімальна група «Событий» іде у супроводі кількох чоловіків. Вони назвалися працівниками парку. Дерева рубають з дозволу директора, стверджують місцеві.
За роки його діяльності тисячі кубіків вироблено, винищено, Карпати спустошені. І сьогодні ми бачимо сухостой, а ростучі дерева, от ми бачимо, сьогодні то вирубуються, винищуються і по ціні сто вісімдесят гривень продаються.
Директор парку Василь Пророчук на робочому місці, хоча його контракт закінчився ще двадцять п'ятого березня. Погоджується, дерева тут і справді рубають, та лише для потреб місцевих жителів і тільки по закону.
Тільки скільки потрібно для обслуговування населення. Сухостої і навіть сироростучі, але це все йде погодження, приїжджає лісопатолог, з управління екології, з управління лісового господарства.
Докази вирубування карпатських лісів мешканці Прикарпаття привезли до столиці – в Міністерство екології.
За ці роки вони врубали, наголошую, врубали більше п'ятдесяти тисяч кубів лісу. Ви бачите, оце є їхня безпосередня господарка, це квартал тридцятий, село Шешор, сусіднє село Шешори. Тут є і пістинські пеньки, безпосередньо з нашого села, як вони рубають.
Не лише в Шешорах, в цілому національному парку "Гуцульщина" нещадно знищують ліс, запевняють активісти.
Люди, які приїхали, вони кажуть, що у них є факти, які свідчать про незаконну вирубки лісів. Ми попросили їх надати ці факти письмове підтвердження. Ми їх перевіримо. Якщо є підстави, ми будемо вживати заходів.
В обласній прокуратурі триває слідство. Ані винних, ані суми завданих природі збитків поки не називають. А тим часом директор парку теж збирається до столиці зі своїми доказами. З Івано-Франківської області Наталя Фармус, Тарас Іванків, «События», канал "Україна".